Принц та бідняк. Жив колись в Англії добрий і справедливий король. Він мудро правив країною, і його любили прості люди. Але якось король тяжко занедужав і вже не міг дбати про всіх підданих. Правителю ставало дедалі гірше. Його начальник варти, злий і жадібний капітан на ім'я Темний Пітер, скористався цим, щоб грабувати город. Щодня посилав він своїх солдатів за даниною, ті відбирали в мешканців усе до останньої крихти хліба, а Пітер казав, що робить це від імені короля. Зима того року видалася холодною. Мешканці голодували і мерзли, бо в них не було навіть дров, щоб розігрівати домівки. Здавалося, ніхто не зможе врятувати королівство від Пітера та його солдатів, аж якось двоє бідних друзів Мікі й Гуфі поставили ятку неподалік від замкового муру. Мікі продавав мокрий хмиз, який він збирав у лісі. Гуфі торгував морозивом у ріжках. У морозиві був спеціальний лід і ні краплі молока. "Найкраще морозиво у світі!" – вигукнув Гуфі. "Можу посипати сніжком." Раптом Плуто, вірний пес Мікі, запримітив карету із солдатами Темного Пітера. Вони саме поверталися до замку з награбованим добром. Голодний пес пронюхав у кареті ковбаску і чимдуж погнався за нею. Мікі побіг слідом. Несподівано біля воріт замку йому низько вклонився вартовий. "Заходьте, ваше високосте." "Ти здурів?" – гримнув на вартового Темний Пітер. "Хіба не бачиш, що принц у своїх покоях?" І він вказав на вікно, де виднівся силует принца. Пітер схопив Мікі, але з вікна долунав голос юного принца. "Негайно відпустіть цього добродія, капітане. Навіть найбідніші мешканці королівства заслуговують на повагу. Нехай він зайде до мене." "Слухаюсь, ваше високосте." Піт знехотя відпустив Мікі й узявся виганяти Плуто за ворота. Мікі блукав замком, шукаючи кімнату його високості. "Чого це принцеві заманилося зустрітися зі мною?" – гадав він. Мікі так замислився, що не помітив, куди йде, і наскочив на лицарські обладунки, які рядком стояли уздовж стіни. Обладунки з гуркотом попадали донизу, і два шоломи надяглися прямо на голову Мікі і принцеві, що вийшов йому назустріч.
Знявши шоломи, Міккі і принц спантеличено глянули один на одного. Ти схожий на мене?» – почав Міккі, запинаючись. «Жартуєш?» – засміявся принц. «Це ти схожий на мене, як у дзеркалі». Принц запросив Міккі до своїх покоїв і став розказувати, як нудно йому живеться в замку. «Я заздрю твоїй свободі», – зітхнув принц. «Ніякого навчання і книжок, ніяких занять і розкладів. Гуляй де хочеш, їж що хочеш. От якби помінятися з тобою місцями хоч на день». Аж тут його осяяло. Точно, чудова ідея! Обміняємося одягом. Ти трохи поживеш як принц, а я вільно прогуляюся королівством, як простолюдин. Я й не знаю, знітився Міккі. Він не був певен, що це гарна ідея. До того ж, подумав Міккі. Якби принц знав, як страждають звичайні мешканці королівства, він би в ту саму мить передумав. Але принц твердо наполіг на своєму, бо ж усі принци великі упертрюхи. Принц відчинив вікно, спустився по гілці плюща і весело гукнув знизу. «Не хвилюйся, матимеш вдосталь часу, щоб наїстися досхочу і пожити в розкоші». У дворі замку принц одразу ж зіткнувся з начальником варти, який прийняв його за Міккі. «Ти знову тут, обідранцю?» – заволав він. «Геть звідси, темний Пітер всадив бідолаху на катапульту і перекинув через високий мур. Принц упав обличчям у холодний сніг. На допомогу підбігли стривожені Гуфі і Плуто. Вони теж думали, що то був Міккі, але Плуто обнюхав принца і подався шукати свого справжнього господаря. А Гуфі все ще був переконаний, що перед ним його друг. «Ох, Міккі, – примовляв Гуфі, – не варто тобі лазити по мурах, так можна й покалічитися». Звісно, син короля не знав, хто такий Гуфі. Він підвівся і ввічливо заговорив. «Перепрошую, добродію, у мене погана пам'ять на імена. Нагадайте, будь ласка, як вас звуть». Гуфі розгубився. Це що, такий жарт? Це ж я, Гуфі. Ще раз перепрошую, у мене мало часу, мені пора йти, сказав принц і дременув у місто. Принц довго ходив міськими вулицями і з цікавістю роздивлявся їх, аж раптом помітив цуценятко, і йому захотілося погратися з ним. Але невдовзі почувся гавкіт. Це прибігли великі друзі цуценяти, здоровенні зубасті пси, тож принцеві знову довелося давати драпака.
А Мікі тим часом уже набридло бути принцем у замку. Йому було нудно сидіти за партою, слухати нескінченні повчання старого вчителя. Вчитель показував на щось на дошці, а голодному Мікі марилися тарілки із запашним супом і пиріжками. Мікі став умисно облизуватися і плямкати губами, але слуга принца Дональд, який щось наминав у сусідній кімнаті, не давав йому ані шматочка. Нарешті Мікі не витерпів, зірвався з місця і пропищав: "Пане Даку, я вмираю з голоду". "Ви ж знаєте, ваше високосте, — рішуче мовив Дональд, — спершу я повинен скуштувати все, що вам подають, а що як вас хочуть отруїти вороги?" "Але в мене немає ворогів, — спантеличився Мікі. А десь за мурами замку справжній принц зі жахом почав розуміти, що найлютішим ворогом мешканців королівства є варта короля. Він бачив, як солдати Темного Пітера відбирали в простих мешканців останні крихти. "Зупиніться, — розгнівався принц. — Наказую вам повернути все награбоване містянам". Однак солдати лише розреготалися і жбурнули в нього гарбузом. Та принц знайшов спосіб довести, що хто він насправді. Він показав солдатам королівський перстень, який дав йому батько. Збирачі данини заклякли з подиву, а візник низько вклонився принцу. Принц скочив на віз і став роздавати їжу мешканцям міста. Народ розвеселився. Слава принцеві, слава його батькові, нашому доброму королю! Хай він швидше одужає. Серед натовпу був і Гуфі, який нарешті зрозумів, що прийняв принца за свого друга Мікі. Але доносчики Темного Пітера розповіли йому про все, що сталося. Він наказав знайти і арештувати принца. Королевича схопили та замкнули у темниці. Тепер капітан міг прибрати владу в королівстві до своїх рук. Дональд довідався, що його справжнього хазяїна тримають у неволі, і пробрався до темниці. У нього була сумна новина для принца. "Ваше високосте, з превеликим жалем мушу повідомити, що минулої ночі відійшов у вічність ваш батько, наш славний король". Почувши цю звістку, принц гірко заридав. Він усім серцем любив свого батька. Дональд узявся втішати вбитого горем принца. Раптом у підземеллі з'явилася висока темна постать із сокирою. Це був королівський кат. Він сказав сторожі, що його прислав Темний Пітер.
Принц і Дональд затремтіли з жаху, але кат неабияк здивував їх, поваливши вартових обухом сокири. Це ж Гуфі, він проник сюди, щоб врятувати принца. Тим часом темний Пітер, схопивши Мікі, придумав хитрий план, як йому правити королівством. Він наказав коронувати Мікі, якого сподівався залякати і зробити слухняним. «Пам'ятай, – погрожував він, – одне зайве слово, і ти вже ніколи не побачиш свого друга Плуто». Церемонію коронації вже почали, коли до залу вбігли принц, Дональд і Гуфі. «Хапайте зрадника!» – закричав принц. «Як вам удалося втекти?» – засичав начальник варти і витягнув меч. Угледівши принца, Мікі зрадів. «Покажи-но цьому негіднику, хто тут справжній правитель!» – вигукнув він. Гуфі й Дональд щосили намагалися допомогти принцу. Дональд бився як герой, він перерубав сокирою шнур, на якому висів великий свічник. Свічник упав і повалив кількох солдатів темного Пітера. Хоробрий принц вибив меч із рук ошелешеного капітана, і тут до зали увірвалися мешканці міста. Вони зв'язали темного Пітера та його мерзенних спільників, відвели їх у підземелля і замкнули там на довгі роки. На радість усім епіскоп відновив урочисту церемонію і коронував юного принца. Тепер жителі королівства могли зітхнути з полегкістю, адже їхній новий правитель мав добре серце та був щедрим і милостивим. Молодий король правив справедливо, і в країні знову запанувало щастя і добробут. Кінець.